Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео будемо розбиратися, як е, кріпити панелі на шиферний дах. Е, ось в мене вже вечір, е, кут нахилу панелей на захід сонця, он сонечко в мене ззаді не оптимальний. А отут якраз оця частина даху добре освітлюється, сюди я буду встановлювати нові панелі. Купив я кріплення. І так, кому цікаво, дивимося. Е, кріплення виглядає ось так. Ось такий шестиметровий релінг оцинкований. Ось такий е, він має профіль. Е, це виходить шестиметрова, а це ще кусочок е, додаю, бо в мене панель е, один нуль п'ять, виходить п'ятнадцять сантиметрів треба додати. Ось тому релінг я взяв е, трошки довше. І ще взяв додаткову фурнітуру, десять таких е, гвинтів. І, е, відповідно, чотири отаких прижима, це міжсекційні, і чотири прижима крайніх. Тільки в мене така проблема, що панелі мені ж попалися сорок міліметрів товщина профіля, а це тридцять п'ять. Не знаю, мабуть, щось підкладу, не знаю, буду бачити. Може, ви підскажете, чи можна зажати тридцятим прижимом сорокові панелі. Ой, тридцять п'ятим прижимом сорокові панелі. Ну, ось таке тут взяв комплект. І ще такі гаєчки з гвинтами йшли. Такі гаєчки, які встановлюються сюди в оцей ось цього профіль. І в мене ще таке, така дилема, як мені з'єднати е, ось цей профіль. Е, буду щось зараз думати. Так, день другий, почав монтувати. Але в мене така проблема. Ось ця планка, розрізав її. І тут е, прийшлося доточити цей кусочок. Спеціальної закладної, яка вкладається сюди всередину і зажимається болтами, немає. Тому я зробив самопальну закладну із куска профіля п'ятдесят на тридцять. Ось е, болтами прикрутив, повирізав дірки, тут ось шпилька одна стоїть. Ну, виходить, що отако я їх е, встановив. Ось це одна направляюча, а он там буде друга направляюча. Так, ще хотів показати, дорогі друзі, як я е, робив розмітку під е, оці е, ну, гвинти. Так, зсередини даху натягнув ось дві е, таких паралельних прямих. І друга паралельна пряма оного нижче. Е, натягував я їх по рівню, щоб вони були паралельні. Також вимірював відстань між ними. Потім е, від цієї е, доска йде не дуже, не дуже рівно, тому що попасти я примерно прикинув, що тут сімнадцять сантиметрів, І всі точки, які я свердлив поверху волни, я робив відносно оцеї розмітки на сімнадцять сантиметрів. І тим самим у мене на кривій досці, доска в мене, як бачите, крива, е, получилося рівно. Так само і внизу. Також у мене оці доски трошки затонкуваті, я ще додатково вклав ще одну досточку, і ось цього вони в мене гарно на, на дві доски цей шуруп тримається. Так я всі підсилив. Ось, виходить, отак я зробив розмітку. Розмітка мені сподобалася, все точно зійшлося, рівненько, паралельно. Так, ну ось, встановив направляючі для панелей. Ось так одна, ось воно друга направляюча. Ну все, тепер завтра та будемо разом його ставити. Я вже все повністю підготовив. Тут ось хочу показати, у мене немає таких гумових прокладочок, то я ось декілька шарів резини поклав, та й нормально на цій опорі, яка, ну, самого самого виготовлення. Ось, ну отак виставив, начебто рівненько, паралельно. Так, якщо відео сподобалося, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.